Так. Тобто я зараз хочу відвідати судове засідання, любе, яке зараз є.
У вас ця справа ще не розглянута?
Ні. Вона в суді.
Значить, до них, до Подоляків треба.
Ну, до Подоляків. Вони кажуть, чекайте, що чекати? От вони без судді, у суді розписані на цілий день засідання.
Може, в них зараз суд.
Я ж не можу чекати, коли суддя захоче мене прийняти. Я передчасно подав клопотання за день, що я маю бажання ознайомитися. Суддя мала цілі 24 години винести своє рішення. Це її проблеми, що вона не винесла. Я прийшов з розумінням того, що я до початку сьогодні судового розгляду о 16-й бажаю ознайомитися з справою.
Я вас розумію. В канцелярію це зайшло, і ми передали.
Чому? Добре, а можна вам питання? У вас туалет працює?
Для працівників працює.
Ну, немає ні норми, що не
А для людей?
Цього я не можу.
А взагалі, ну, не поламаний туалет у вас для працівників?
Ні.
Ні. А чому ж охорона оця вся стверджує, що у вас туалет,
Вона не володіє інформацією, це закрита інформація.
Сломався.
закрита інформація і так далі.
Вибачте, я буду йти, бо в мене вам туди.
Да, я зрозумів, що у вас є робота. Так ви телефонуйте їм, хай надають. Я до вас звернувся через канцелярію про ознайомлення.
Добре, зараз зателефоную.
Зателефонуйте, скажіть, що я тут кришу знімаю. Тобто, в туалет доступ у нас обмежений, до залів судових засідань.
Поки що да. Поки що да. На жаль, поки що так.
Вони також не працюють зали судових засідань?
Ждем технічного працівника, він зараз должен це зробити.
Про зали судових засідань.
В залах судових засідань проводяться судові засідання, відповідно, правильно?
Так, доступ безперешкодний громадянам України.
Понимаєте? Зрозумійте, якщо проводиться судове засідання, ви як хочете? Просто зайти на судове засідання під час проведення?
Ні, ні.
Ну так. Ви повинні з'ясувати мету, з якою метою ви хочете прийти, на яке саме судове засідання.
А я хочу переконатися, що у нас суд перевантажений.
Правильно?
У нас зараз в усіх залах ідуть засідання.
Ви не можете такого робити, переконувати, що там щось перевантажене.
Будь ласка, звертайтесь письмово з
Бо вам так захотілося.
А чому ви так вирішили?
письмовою заявою.
Тому що я вам пояснив стосовно вашої особи. Тому що ви постійно вчинюєте провокації, ви постійно порушуєте громадський порядок. І ми маємо право вас не допускати в конкретні приміщення. І цього достатньо.